Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, 20 січня, добірка оперативної інформації для вас, тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги, якраз в моєму традиційному ранковому брифінгу. А поговорити, звичайно і традиційно, є про що. Розпочну з того, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав інтерв'ю, в якому зазначив кілька важливих моментів. Найперше, що сказав головком, це те, що мобілізація на сьогоднішній день не покриває потреби сил оборони Збройних сил України, тому вони вирішують питання комплектації механізованих підрозділів фактично до укомплектування. Це на сьогоднішній день важливо. Це треба так само розуміти, що мобілізація буде тривати і готувати людей, звичайно, потрібно. Важко зараз, складно. І от коли я говорив про свою мотивацію, чому я долучився зараз до Збройних сил України, якраз тому, що ось цей період, коли Росія продовжує атакувати, коли війна продовжується, чомусь у багатьох склалось якесь враження, що, можливо, зараз уже будуть якісь домовленості, війна наближається до завершення, тому, в принципі, поповнювати лави Збройних сил не потрібно. Але я хочу нагадати, що навіть якщо війна завершиться у 2025 році, як заявляв президент України Зеленський, і ми дійсно цього прагнемо, але справедливого миру, все рівно потрібно підтримувати лави оборони, тому що ситуація складна. Ви знаєте, що в Росії Путін оголосив рішення про скликання, про виклик офіцерів запасу на збори. Таким чином допускає, що Росія готує таку хвилю прихованої мобілізації. Путін відчайдушно готується до весняно-літньої наступальної кампанії для того, щоб теж здійснювати безпрецедентні фактично дії в тому, що російська армія, практично може перебувати в наступі ледь не 1,5 роки. Власне кажучи, це рекордна кількість. І в Росії великі проблеми теж насправді існують. Вони не встигають поповнювати ряди, вони вирішували питання до укомплектування своїх сил за рахунок резервів, які готували. Хочу нагадати, що чисельність збільшувалася армії. Але зараз фактично вони зіткнуться з тим, що потрібно поповнювати. І в цьому, звичайно, в них теж будуть виникати проблеми. Але повертаючись до нас, головнокомандувач Збройних сил України також наголосив, що у війні не перемогти, відсиджуючись в обороні. Таким чином, натякаючи і підтверджуючи таку репутацію свою пана Сирського про те, що він прихильник активних маневрових дій, в тому числі наступальних. І до цього, звичайно, потрібно готуватися так само, потрібно бути готовими до того, щоб контратакувати, давати зустрічні бої, звичайно, коли є для цього можливості. Саме це, я думаю, має на увазі і головнокомандувач Збройних сил України. Але, звичайно, що ми плануємо, наші героїчні оборонці в самовідданих боях роблять все можливе для того, щоб змінювати ситуацію. Так було з часу повномасштабного вторгнення російських військ, але чи поділяють наші такі прагнення, зокрема щодо наступальних дій, партнери? Адже, от, наприклад, у виданні Time, це такий відомий журнал в Сполучених Штатах, вийшла стаття, в якій зазначається, що адміністрація Байдена ніколи не вірила у перемогу України з поверненням до кордонів 91-го року. Тому спеціально сформулювала розпливчату обіцянку підтримувати Київ стільки, скільки потрібно. Про це Тайм розповів співробітник Американської ради нацбезпеки при Байдені Ерік Грін, який курував політику щодо Росії. За його словами, Вашингтон не обіцяв допомогти Києву повернути всі землі, окуповані Росією. І тим більше невеличезні території на Сході, а включно так само і на півдні з Кримом, захоплені в ході початкового вторгнення в 2014 році. Ми навмисно не говорили про територіальні параметри, цитує видання Гріна. Причина була простою. На думку Білого дому, це було за межами можливостей України навіть за активної допомоги Заходу. <clears throat> Найважливішою метою для України було виживання як суверенної демократичної країни, вільної для інтеграції із Заходом. Якщо ми проаналізуємо формулювання «підтримувати стільки, скільки потрібно», дійсно воно доволі розпливчасте, воно таке абстрактне. Тобто, окей, підтримувати, а скільки, для якої цілі, чи підтримувати плани України. Колись я ще раніше на своєму каналі артикулював позицію, що ми повинні бути готові до того, що наше уявлення про перемогу може дещо різнитися з уявленням партнерів, яке вони собі формулюють. І, в принципі, от зараз Ерік Грін, він якраз і привідкриває, скажімо, двері, вікно, чи там привідкриває для нас якраз ту саму інформацію про те, що так, можливо, і не сподівалися, а тому і використовували такі формулювання. Одначе, що не враховано, і багато хто недооцінює, недооцінюється рівень суб'єктності України, який виборюється в горнилі цієї війни, рівень, скажімо, наполегливості президента України Зеленського і його команди, які теж працюють на те, щоб максимально досягати результатів. І ось ці фактори, вони, звичайно, ламають плани тим, хто хотів би вже, можливо, досягти якоїсь угоди з Путіним і з Росією про припинення вогню, про замороження цього конфлікту, як часто розповідають, і так далі. Тобто якомога швидше домовитися. На наше щастя, ми все ж таки продовжуємо цю боротьбу, і це, в принципі, змушує коригувати плани наших партнерів, так чи інакше, але це факт. І ось, наприклад, британське видання The Telegraph якраз і підтверджує цю мою точку зору. Адже британці пишуть, що змушувати Київ вести переговори з Росією до того, як Україна матиме перевагу на полі бою, було б катастрофічною помилкою. Про це попереджають українські офіційні особи напередодні інавгурації обраного президента США Трампа. Побоюючись, що нова адміністрація може скоротити військову допомогу, якщо Київ відмовиться від переговорів, український президент Зеленський намагається пояснити, що Україні спочатку потрібен час і підтримка, зокрема для посилення кампанії ударів по об'єктах усередині РФ. На думку помічників Зеленського, якщо не вдасться змусити російського диктатора Путіна відчути біль перед переговорами, це підбадьорить главу Кремля, послабить Україну і зрештою завдасть шкоди репутації і інтересам Заходу. Заяви Трампа про швидке завершення війни викликали занепокоєння в Києві, де вважають, що поспіх у переговорах зіграє на користь Путіну. Ну як тут не погодитися? Хоча війська Росії намагаються просуватися вперед, українські посадовці кажуть, що Київ досягає успіхів далеко за лінією фронту, зокрема завдаючи ударів по цілях Росії, по нафтових військових об'єктах та промислових підприємствах. Звичайно, це важливо так само. Діпстрайки відіграють ролі. Я вже казав про те, що вони стають частішими і будуть інтенсивнішими, і це правильно. Але так само важливо і завдавати ударів по ворогу на окупованих територіях, звідти, звідки розгортаються в бойові порядки їхня піхота, їхні малі групи, які, застосовуючи або техніку, або фактично використовуючи тактику численних м'ясних штурмів, намагаються змінювати ситуацію. Ми повинні розуміти, що потрібно знищувати так само і ближні тили, і дальні, звичайно, переносячи війну на територію ворога, тому що це має і реальний практичний ефект, це має інформаційний ефект і психологічний. Тому фактично це потрібно робити. Однак джерело The Telegraph в українській розвідці розповіло про те, що Росія здебільшого здатна ремонтувати свої нафтові об'єкти протягом тижня, і лише додаткові західні ракетні удари по цілях в Росії в поєднанні з жорсткішими енергетичними санкціями змусять Путіна замислитися. Втім, не ясно, чи матимуть заклики України великий вплив на нову адміністрацію у США. Разом з тим, українські посадовці бачать прогрес в намаганнях донести до команди Трампа те, що кінцевою метою війни Путіна проти України є знищення Заходу та перерозподіл впливу. Водночас, попри стриманий оптимізм, українські офіційні посадовці готуються до того, що їм, можливо, доведеться вести переговори з менш ідеальних позицій, якщо Трамп буде впертий та якщо Путін на ці переговори погодиться. Також важливою є участь європейських партнерів. В Україні єдиною стійкою гарантією безпеки від агресії Росії вважають членство в альянсі, до якого Україну поки що не запрошують. Ну ось так. Тобто, що нам з цього відомо? Відомо, звичайно, що Україна намагається достукатися до чиновників Трампа, до його команди, до його радників, для того, щоб доносити цю позицію, для того, щоб організувати зустріч із українським президентом. І це теж правильно, над цим потрібно працювати, власне кажучи. Але вже чекаємо от незабаром, сьогодні фактично 20 січня, інавгурації, і будемо спостерігати за рішеннями першими Трампа, тому що до кінця їх передбачити поки що все ж таки важко. Принаймні про те, щоб не говорити з Путіним, він не говорив. І хочу нагадати, що Дональд Трамп розглядає сценарій все ж таки можливої зустрічі з Путіним. Важливо при цьому, звичайно, щоб свої позиції зберегла тут Україна. А загалом Трамп планує підписати рекордну кількість указів. Обраний президент Трамп заявив, що до порядку денного його першого тижня перебування при владі увійдуть масові депортації, поїздка в Лос-Анджелес для оцінювання збитків, які завдали лісові пожежі. Трамп повторив, що масові депортації нелегальних мігрантів будуть для нього головним пріоритетом. Він не назвав точної дати, коли їх почнуть, але сказав, що це почнеться скоро. Трамп відмовився сказати, у яких містах це все буде відбуватися. Він сказав тільки, що ми маємо вигнати злочинців з нашої країни, і я думаю, ви з цим погодитесь. Я не знаю, як хтось може не погодитися. Ну, поки що це не є пріоритетом саме зовнішня політика, ми бачимо внутрішні рішення, але буде і зовнішня політика. До речі, в актив того, щоб не дуже то й домовлятися з Путіним, мав би бути той факт, що нещодавно, як я і говорив, Приїздив президент Ірану Пезешкіан до Москви, і вони з Росією підписали договір про стратегічне партнерство, фактично такий, який дублює договір із КНДР. Ну а як відомо, Трамп, будучи 45-м президентом США, доволі скептично, не те що скептично, він ставився проти, він висловлювався проти угоди, яка існувала про скасування санкцій проти Ірану в обмін на те, що Іран має припинити збагачення урану і зупинити роботу своїх центрифуг відповідно. В принципі, правильно, ці побоювання були не зайві. І цікаво все ж таки, як адміністрація Трампа реагуватиме на таке чергове вже зближення Росії з Іраном. Ну і ще щодо зовнішньої політики дуже цікаве рішення, тому що Трамп у перші 100 днів свого президентства планує відвідати Китай. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. За даними джерел, знайомих з обговореннями, Трамп висловлює інтерес до поїздки в Китай протягом перших 100 днів. Як зазначає Wall Street Journal, поки що остаточного рішення щодо поїздки немає. На початку грудня стало відомо, що обраний президент США Трамп запросив на інавгурацію лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Пізніше ЗМІ повідомили, що Сі не буде присутнім, але направить до Вашингтона високопоставленого представника. Ну, скоріш за все, ним буде віце-президент Китаю, що теж свідчить про високий рівень представництва, насправді, Китайської Народної Республіки на цій події, і, можливо, намагання встановити певні зв'язки і мости з адміністрацією Трампа, точно помітний взаємний інтерес. Як це може спрацювати? Можливо, економіка все ж таки буде мати значення. Для Китаю важливо це, для Маска важливий фактор відіграє Китай. Це теж треба розуміти, поки що він в команді Трампа відіграє певну роль. Знову ж таки, я підтверджу свою думку, що не думаю, що це буде надовго, що вони зрештою розійдуться, тому що, ну, Маск може собі багато чого дозволяти, але при цьому всьому отакий інтерес зберігається. Власне кажучи, як мені видається, то, можливо, Трамп спробує встановити певні зв'язки з Китаєм, спробує порозумітися. І цікаво, що ж буде щодо Росії. Найвигіднішим, мабуть, було би все ж таки поділити Росію на сферу впливів і інтересів, тому що використати сучасну сьогоднішню Росію в тому стані, який у них є проти Китаю, ну це явно несерйозно. Тому я думаю, що все ж таки домовленостей шукати з Китаєм, а от як Китай буде реагувати, тому що Тут же теж питання. Не можеш Трамп сісти з Сі Цзіньпінем і сказати, що слухай, ну, можеш далі впливати і здійснювати експансію на Росію, потім, можливо, там на Захід, на Європу. Не думаю, що це входить в поле зору американських інтересів, хоча, без сумніву, з точки зору економіки, ринків, логістики, зараз Азія і так званий транстихоокеанський регіон починає виходити більше на перший план безпосередньо для США. Тому подивимося, ну ось ці взаємовідносини США-Китай, особливо за президентства Трампа, це безумовно цікаво, те, за чим треба буде спостерігати. Ну а тим часом в Німеччині, в партії канцлера Олафа Шольца розкритикували наміри обраного президента США Трампа вимагати від союзників у НАТО збільшити витрати на оборону до 5%. Лідер парламентської фракції соціал-демократів Рольф Мютзеніх назвав наміри Трампа нерозумними та сказав, що краще було би збільшити ефективність європейських витрат на оборону, і сказав, що питання стоїть не про відсотки, але також про те, як нам об'єднувати і координувати оборонні витрати у межах ЄС, щоб вони були якомога ефективнішими. Це збільшило би нашу безпеку більше, аніж дебати про взяті з неба відсотки. Ну, нагадаю просто, що Трамп підтвердив, що налаштований вимагати від союзників у НАТО збільшення оборонних витрат до 5% ВВП. Німеччина серед низки інших країн у 2024 році вперше досягла чинного цільового показника НАТО у 2% ВВП. Ну, що тут можна сказати? Звичайно, що це питання, яке буде, і воно все ж таки крутиться довкола того, що Європа має відігравати більшу роль. Трамп був наполегливим в цьому, коли був 45-м президентом. Думаю, що він буде просувати цю ідею і зараз, в мене немає сумнівів. І тут виникає питання, наскільки Європа готова. Тобто, знову ж таки, все починається, ми проходимо це по колу. Це було у 2016 році, коли вперше обрали Дональда Трампа на посаду президента США. І зараз ми спостерігаємо подібні речі, що і зараз відбувається, що фактично європейці не задоволені першими ідеями і пропозиціями Трампа щодо трансатлантичної політики і політики щодо Європи, що, в принципі, прогнозовано. Але тоді питання стоїть про єдність НАТО, про об'єднання і, власне кажучи, про перерозподіл ресурсів. Тоді питання стоїть про те, що, можливо, європейцям і варто збільшувати видатки на оборону, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, виклик дійсно для Європи в першу чергу. Тому, якщо, ну, як слушно говорив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, що якщо Європа не хоче заговорити російською, то варто все ж таки замислитися і ці видатки збільшувати. Ну, а що з точки зору того, що, можливо, знову ж таки, Трамп буде шукати якісь зв'язки зараз з Сі Цзіньпінем і не буде одразу рвати контакти і запроваджувати якісь драконівські там радикальні санкції та обмеження, свідчить та інформація, що фактично генеральний директор TikTok Шоу Цзу Чу заявив, що хоче подякувати Дональду Трампу за його прагнення співпрацювати з компанією та знайти рішення, яке дозволить зберегти доступ до додатку TikTok. Хочу нагадати, що фактично він був заборонений на території США, але Трамп хоче переглянути це рішення і знайти його. Зараз фактично розглядається варіант, що Трамп може підписати виконавчий указ, який призупинить дію закону про заборону TikTok на 60-90 днів. Трамп також сказав, що обговорював питання, пов'язані з TikTok, під час телефонної розмови з президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Дуже важливий аспект. Цікаво, як вони будуть ділити <clears throat> TikTok з Ілоном Маском, який хоче сюди проінвестувати. Але бачите, яке це має значення? Соцмережі, впливи, що це обговорюється між главами держав. Тому це дуже важлива так само зброя, і це боротьба за уми. Подивимося, як тут далі будуть теж розвиватися події. Ну і чекаємо безпосередньо події інавгурації, щоб її в подальшому з вами ми обговорили. Ну а на сьогодні все. Друзі, дякую за підтримку, за те, що пишете, за те, що дивитеся, за те, що нас з вами стає більше. Бережіть себе і пам'ятайте, що ми з твердістю, впевненістю та Божою допомогою дивимося тільки вперед. Слава Україні!